Пару лебедів Адама та Єву повернуть на озеро біля парку імені Горького. Поки що птахи знаходяться у Вінницькому зоопарку. Там вони зимували, працівники центрального парку заготовили лебедям корм, облаштували нове гніздо. І зараз чистять озеро. Про приготування до переїзду лебедів Роман Гах. До приїзду лебедів Адама та Єви на озеро уже майже все готово, каже директор парку імені Горького Юрій Приймак. Ще влітку тут поклали нову плитку та встановили огорожу. Наразі працівники парку продовжують чистити саме озеро. Ми кожне утра зісераємо. По мішку по два целофанних мусора. Це плаваючі пакети, бутылки, бутилки, пакети з сока і так далі. Все кидають воду. Ось вот ти они сидять отдыхают, и потом потім кидають воду. Хоча рядом, пожалуйста, урны. Ну, А ми когда його чистили, ми знаходили здесь і урны. Прямо урны катали отраду і кидали в воду. Колеса от машини. Заготували для лебедів, які поки що знаходяться у Вінницькому зоопарку, і спеціальний корм. Кукурузу туда взяли, взяли зерно відходи. Ну, те, що лебедям е, рекомендується. Два рази ми в корм. Два рази достатньо. От, е, утром прийшов покормив, потім кацуня покормив. Аби в цьому році вінницьким лебедям було іще більш комфортно, працівники парку імені Горького зробили ось таке нове гніздо. Произведення іскусства, а не гніздо. Хочеться саму в ньому посидіти, зробити із дощатована сіла, внутрі е, пластик, який плаває ще. с грузом. И можно будет его передвигать в любую точку озера с трапиком. Вот, как видите, селится внутри для них камыш, расселяется. В прошлом году он был меньше. Было похоже, но было меньше. И из опыта мы увидели, что было еще три потомства, трое, трое лебедят, и было мало им места. Поэтому мы в этом году на метр сделали больше. И сейчас на размер? В диаметре 3 метра. Перевезуть лебедів на озеро в понеділок зранку. Роман Гах Володимир Гірявенко телеканал Віта.